По виходу з нарадчої кімнати е, судом оголошується вирок. М, Згідно з частиною п'ятнадцятою статті шістсот п'ятнадцятої К П К в умовах дії воєнного стану після складання та підписання повного тексту вирока суд має право обмежитись проголошенням його резолютивної частини з обов'язковим врученням учасникам судового провадження повного тексту вироку в день його проголошення. Повний текст вироку складено і підписано складом суду. Суд обмежиться проголошенням його резолютивної частини. Повний текст буде вручено учасникам сьогодні, після проголошення резолютивної частини і виготовлення необхідних копій повного тексту. Вирок іменем України. вісімнадцятого жовтня двадцять третього року Вищий антикорупційний суд колегією суддів Першої палати в складі головуючої судді Білоус, суддів Кравчука Крука, секретарів судового засідання Манохіна і Пузир, за участі прокурорів Жевницької, Кричуна, Снігирьова, Луговського, обвинувачених Підлісного, Заверховського, захисників Добрянського, Звенигородського, Коваля, Лазарєва, Погорєлова, Лакуші, Палієнка, представників потерпілого Аврахова, Павлова і Погорєлова, Большакова, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві кримінальне провадження, внесене до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером останньої цифри триста п'ятдесят п'ять від двадцять четвертого нуль четвертого дев'ятнадцятого року за обвинуваченням Підлісного Віктора Олександровича наводяться анкетні дані, вчинені злочинів, передбачених частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною четвертою <clears throat> статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України. Заверховського Василя Федоровича наводяться анкетні дані у вчиненні злочинів, передбачених частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною другою статті триста шістдесят четвертої, частиною третьою статті двісті дев'ятої, частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, встановив. Враховуючи викладене, керуючись частиною першої статті триста шістдесят дев'ятої, триста сімдесятої, триста сімдесят першої, триста сімдесят четвертої, триста сімдесят шостої К П К України, суд ухвалив Підлісного Віктора Олександровича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді обмеження волі строком на один рік, звільнити Підлісного Віктора Олександровича від відбування покарання, передбаченого за частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, за спливом строку притягнення до кримінальної відповідальності згідно з частиною п'ятою статті сімдесят четвертої Кримінального кодексу України. Підлісного Віктора Олександровича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді позбавлення волі строком п'ять років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій строком три роки зі штрафом в розмірі тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Строк відбування Підлісним покарання в виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання в виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання в виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання в виді позбавлення волі. Заверховського Василя Федоровича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді обмеження волі е, строком один рік. Звільнити Заверховського від відбування покарання, призначеного за частиною четвертою статті триста п'ятдесят восьмої Кримінального кодексу України, за спливом строку притягнення до кримінальної відповідальності, згідно з частиною п'ятою статті сімдесят четвертої Кримінального кодексу України. Заверховського Василя Федоровича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною п'ятою статті двадцять сьомої, частиною другою статті триста шістдесят четвертої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді позбавлення волі строком чотири роки з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій, строком три роки зі штрафом в розмірі тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Заверховського Василя Федоровича визнати винуватим в вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті двісті дев'ятої Кримінального кодексу України, та призначити покарання в виді позбавлення волі строком вісім років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій, строком три роки з конфіскацією одної другої частини належної йому на праві власності майна. Згідно з частиною першої статті сімдесятої Кримінального кодексу України за сукупністю злочинів, шляхом поглинання менш суворого покарання більш суворим, остаточно призначити Заверховському покарання в виді позбавлення волі строком вісім років з позбавленням права обіймати посади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих або адміністративно-господарських функцій строком три роки з конфіскацією одної другої частини належному йому на праві власності майна зі штрафом в розмірі тисячі неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить сімнадцять тисяч гривень. Строк відбування Заверховським покарання у виді позбавлення волі обчислювати з моменту затримання після набрання вироком законної сили. Строк відбування додаткового покарання в виді позбавлення волі обіймати посади, м, о, вибачте, у виді позбавлення права обіймати посади поширюється на весь час відбування основного покарання в виді позбавлення волі та, крім цього, на строк, встановлений вироком суду, що належить обчислювати з моменту відбуття основного покарання в виді позбавлення волі. До набрання вироком законної сили обрати підлісному запобіжний захід у виді особистого зобов'язання Поклавши на нього наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до суду та органу виконання покарань, не відлучатись за межі міста Києва та Київської області без дозволу прокурора або суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, носити електронний засіб контролю. До набрання вироком законної сили обрати Заверховському запобіжний захід ви, м, виді особистого зобов'язання, поклавши на нього наступні обов'язки: прибувати за кожною вимогою до суду, до органу виконання покарань, не відлучатися за межі міста Києва та Київської області без дво- без дозволу прокурора або суду, повідомляти суд про зміну свого місця проживання та місця роботи, здати на зберігання до відповідних органів державної влади паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, носити електронний засіб контролю. Судові витрати у зв'язку з проведенням судово-почеркознавчих експертиз, технічної експертизи документів, економічно-будівельно-технічної та оціночно-будівельної експертизи в сумі сорок тисяч сто сімдесят п'ять гривень тридцять вісім копійок стягнути солідарно з Підлісного та Заверховського в дохід держави. Речові докази залишити в матеріалах кримінального провадження. Грош-, грошові кошти в сумі три тисячі доларів США, які зберігаються в НАБУ згідно квитанції номер двісті від двадцять другого нуль шостого вісімнадцятого року, повернути Підлісному. Грошові кошти в сумі тисяча сімсот доларів США, які зберігаються в НАБУ згідно квитанції номер двісті десять від двадцять другого нуль шостого вісімнадцятого року, повернути Підлісному. Вирок може бути оскаржений протягом тридцяти днів з дня його проголошення шляхом подачі апеляційної скарги через Вищий антикорупційний суд до Апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Вирок набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. В разі подання апеляційної скарги вирок, якщо його не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Копію вирока підлягає негайному врученню обвинуваченим і прокурору. Після проголошення вироку учасники судового засідання провадження мають право ознайомитись ем, судового провадження мають право ознайомитися з журналом судового засідання і подати на нього письмові зауваження. Суд також роз'яснює право обвинувачених подати клопотання про помилування. Головуючий суддя підписи, суд, судді, члени колегії підписи. Зрозумілий зміст резолютивної частини? Судове засідання оголошується закритим.